Новий удар по окупованому Криму виявився набагато більш руйнівним, ніж можна було чекати. У переліку цілей авіація, флот, інші військові об'єкти, навіть Кримський міст зачекався своєї долі, адже ця споруда мала бути знищена вже давно. Все це відбувається паралельно з появою нової української зброї «ТОЛОКА». Багатотонна боєголовка здатна стирати все вщент. Наслідки змусили Україну завмерти в радісному очікуванні. Вам краще присісти, бо те, що ви побачите далі, дійсно вражає. Вітаю вас на PTV. У Криму пролунали потужні вибухи, у ворожих пабліках відразу ж здійнялася справжня істерика. Один із Z-каналів окупантів навіть панічно написав, що Україна продемонструвала свій підводний орешник. Росіяни нажахані пишуть про можливі удари по опорах Кримського мосту. Тим часом ГУР провела вдалу операцію в окупованому Криму та знищила авіацію армії РФ. Почнемо з того, що вперше в історії примари ГУР знищили російські літаки-амфібії Б-12 у Криму. В ГУР наголошують на важливості такого ураження. Разом із двома ворожими літаками під час нальоту в Крим примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі-8. Зазначимо, літак-амфібія Б-12 «Чайка» – це радянський протичовновий літак, створений у 1960-х роках у КБ Берієва. Він здатний злітати як із суші, так і з водної поверхні. Основне призначення літака – виявлення, супровід і знищення підводних човнів, а також пошуково-рятувальні операції. Б-12 оснащений гідроакустичними буями, магнітотермометром, радіолокаційними станціями та може нести торпеди, глибинні бомби й інше спеціалізоване озброєння. Для рашистів це дійсно суттєва втрата. Попри свій вік, Б-12 залишається у складі російської морської авіації, зокрема на Чорному морі. Через обмежену кількість і складність обслуговування цей літак вважається рідкісним і дорогим у використанні, адже обладнання для протичовнової боротьби є цінним навіть сьогодні. Саме тому знищення двох таких літаків українськими силами у Криму стало подією, що має символічне і практичне значення. Ерефія втратила унікальні зразки техніки, які неможливо швидко відновити. Також у відомстві повідомили про ураження дороговартісної російської РЛС 55Ж5У «Небо». А у мережі з'явилася інформація, що цілі міг вразити підводний дрон «ТОЛОКА», який здатен двічі перетнути Чорне море, перевозячи корисний вантаж вагою 5 тонн. Військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгирьов розкрив деталі цих ударів, тож далі уважно слухаємо.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України звітує про знищення трьох багатоцільових гелікоптерів Мі-8 і, відповідно, РЛС «Небо-У». А вже, відповідно, станом на сьогодні це Головне управління розвідки Міністерства оборони України звітує про знищений черговий гелікоптер Мі-8 і, відповідно, разом з тим і літаки амфібії Б-12 «Чайка». Тобто йдеться не про разові акції, а про системну роботу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Літаки Мі-8 використовуються окупантами в моменті вогневої підтримки російських підрозділів на території тимчасово окупованих районів Херсонської, Запорізької області. Тому знищення відповідно і бортів ВКС Російської Федерації на аеродромах базування в Криму, і відповідно Мі-8 – це послаблення можливості вогневої підтримки російських окупантів. Я нагадаю, саме за рахунок тотальної переваги в повітрі окупанти до певного часу мали тактичні успіхи на деяких ділянках фронту. А наразі ці успішні атаки Головного управління розвідки Міністерства оборони України можуть значно послабити тиск російських окупантів саме на Запорізькому напрямку. А враження можемо проілюструвати повідомленнями російських пабліків. Вони відразу зауважили, що відповідно ТОЛОКА буде використана скоріше за все в моменті нейтралізації незаконної інженерної конструкції, мовиться про Кримський міст. Причому зауважують, що саме підводна компонента дозволить силам оборони України вдарити по найбільш незахищених місцях цієї конструкції, підводні сваї. І враховуючи бойова частина до 5 тонн, це може мати досить серйозні наслідки для російських окупантів.
Крім того, в цей же час на південному узбережжі тимчасово окупованого Криму сталася серія вибухів, що спричинили пожежу поблизу селища Санаторна, район Яхтхауса Форос. Місцеві жителі повідомляють про пошкодження елітного комплексу Форос, який з радянських часів використовувався як місце відпочинку партійної та військової еліти. Подейкують, що там зупинявся і сам диктатор Путін. Внаслідок інциденту є загиблі та постраждалі, повідомляють телеграм-канал «Кримський вітер» та російські ЗМІ. Згідно з інформацією, в санаторії в цей час перебували дуже важливі гості. На сайті санаторію зазначено, що ресторан «Форес Холл» був закритий на спецобслуговування. Навіть глава Кримської окупаційної адміністрації Сергій Аксьонов підтвердив інформацію про цю атаку. Російські джерела стверджують, що удар було завдано переважно дронами по території санаторію Форос Терпецький. Серед пошкоджених об'єктів вказується не тільки сам комплекс, але й будівля школи. Окремі моніторингові джерела повідомляють, що постраждала урядова будівля, яку російські медіа назвали дачею ФСБ, місцем відпочинку російського диктатора Володимира Путіна. Спочатку російські пропагандисти опублікували інформацію про збиття безпілотних літальних апаратів, але пізніше ці заяви були видалені і є підтверджена інформація все ж таки про влучання. Зазначимо, що санаторій Форос має дуже давню історію. У 1991 році там перебував Михайло Горбачов під час серпневого путчу ГКЧП, що став однією з переломних подій у розпаді СРСР.
Ці удари підкреслюють напружену ситуацію в Криму, де охоронний режим та об'єктів з приставкою «елітні» залишаються під увагою. Інцидент також вказує на можливість загострення конфлікту в регіоні, оскільки подібні атаки можуть стати частиною більш широких військових дій. Влада продовжує стежити за ситуацією, намагаючись заспокоїти громадськість, обіцяючи покращення постачання пального і газу на півострові. Однак напруга зростає, а останні удари спричинені вже справжню паніку серед населення. Після цих ударів російські пабліки почали писати про випробування Україною нібито власної підводної ракети, схожої на російський «Орешник». Більше того, окупанти переконані, що найближчим часом буде ураження опор Кримського мосту. Російські ЗМІ з посиланням на російського публіциста Сергія Мардана зазначають, що про існування Толока відомо вже близько року, але вивести його на огляд широкої публіки та ще й на стадіон вирішили тільки зараз. Мабуть, готуються до ударів. Російські так звані експерти також вважають, що Україна нібито продовжує намагатися залякувати Росію та вихвалятися перед Заходом. Що ж, добре, що росіяни визнають, що Україні дійсно є чим вихвалятися. Днями у Львові дійсно представили новий підводний український дрон «Толока». Повідомляється, що він здатен долати відстань у 2000 кілометрів і перевозити до 5 тонн вантажу. Тим часом у мережі повідомляють, що цю розробку презентували під час найбільшого у світі інвестсаміту оборонних технологій Defense Tech Valley 2025. Зазначається, що дрон «Толока 1000 має три модифікації. Зокрема, відрізняється розмір самого безпілотника від 4 до 12 метрів. Також повідомляється, що на виставці, крім «Толока», було представлено інші безпілотники, наземні станції, військовий транспорт та інноваційні дрони. ТЛК-200 – найкомпактніший дрон з електродвигунами, розташований на місії до 100 кілометрів, детонованість до 15 днів, глибина занурення до 300 метрів. Він оснащений супутниковим зв'язком, системою навігації, може нести бойове навантаження до 15 кілограм. Призначений для розвідки, мінування та ударних операцій на близьких відстанях. Толока 400 – підводний дрон середнього розміру з гібридною силовою установкою, 4 електродвигуни і двигун внутрішнього згоряння. Його дальність досягає 1200 кілометрів, автономність до 60 днів, а бойовий вантаж до 500 кілограм. Обладнаний багатофункціональними системами наведення і зв'язку, використовується для розвідки, мінування, ретрансляції сигналів і ударних завдань. Толока 1000 – найбільший і найпотужніший дрон лінійки, здатний діяти на відстані до 2000 кілометрів і автономно працювати до 60 днів. Він обладнаний складними системами ШІ, різноманітними датчиками і може нести бойовий вантаж до 5000 кілограм. Використовується для знищення великих об'єктів і може використовувати функцію дрона-носія. Очевидно, назва моделей пов'язані з діаметром корпусу. Крім того, Толока підтверджує можливість застосування своїх дронів для протимінних операцій, акустичної розвідки і детального картографування морського дна.
Росіяни ж вже окреслили його справжнім монстром. Військові експерти РФ застерігають, що демонстрація цього дрона може бути не просто блефом, а частиною інформаційної операції. А один із російських політологів вважає, що раз виставили на стадіон і назвали українським, значить, це операція інформаційного прикриття. Тобто, за логікою росіян, існує висока ймовірність того, що блок НАТО нібито надав Україні вкрай потужне озброєння, яке було скоро використане, але офіційно, щоб не ризикувати, нарватися на жорстку відповідь Росії від київського керівництва, зажадали переконливо видати зброю за свою. І з огляду на таку аналітику від росіян, дрон їх дійсно вразив та неабияк налякав. І ось що пишуть рашисти далі. Якщо це підводний дрон, значить, потенційними цілями підготовлюваного удару можуть стати порти, військові кораблі та опори Кримського мосту. З даного набору найпривабливішою ціллю для Києва є саме Керченський міст, який вже кілька разів намагалися знищити. А російський військовий блогер пише наступне. Українці продемонстрували свій підводний орешник, підводна торпеда з бойовою частиною вагою 5 тонн і дальністю 2000 кілометрів. Мабуть, будуть стріляти по опорах Кримського мосту. Рашистські експерти з жахом зізнаються, що не так важливо, чим насправді вдарить Україна – толокою, натовськими торпедами або ракетами, які спробує видати за свій новий виріб. Мова явно йде про щось вкрай нищівне і потужне, ниють в російських ЗМІ. Вони переконані, що не варто виключати того факту, що ВСУ вдасться досягти своєї мети. Можливо, тому Росія закриває повітряний простір над полігоном Капустин Яр з 22 вересня по 27. Аналогічні заходи вживалися і в лютому 2022-го, і перед ударом ракети «Орешник» по об'єкту в Дніпропетровську. Не виключено, що розвідка РФ вже в курсі про дату потенційної атаки, і вони готують удар відплати. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!